Ну Це виглядає супер жодисто. А, а ось і ти. Ром. Що робиш? О, шрам. Я знав його з киф. Він був дотепний. Людина фантазія. Тепер. Як же це огидно ну, мої в моїй уяві? Лишень відраза. А... Його жарти. Витівки, куплети. Ви а... ж казали, що саме всі Скажи мені, гадаєш представник був би таким самим тут? Можливо, Смертів би биць. Шалюгідники Несків. Представник мертвий. Похований. Перетворений на пил. Пил на землю. Потім на глину. І чому в цій глині не стати сатичкою іржавої і тішки? Уяви! Він вирішував долі цих сталкерів! снах Бачимо їхні спогади. Так. Але представник живий. Так. Лише вороги кажуть, що нема життя за смертю. Але ж тоді немає світлої зони. А як немає світлої зони? То всі життя загублені даремно, Скіф. Ні, ні. Знаємо. Це брехня. Заради цього я втратив голову разом з усім іншим. Мабуть, треба його вбити теж, так? Да? Да, треба вбити. А чому я маю все вибивати?